В цьому розділі ми з вами поговоримо про форми забезпечення туристів автотранспортним та залізничним обслуговуванням. Спочатку обговоримо особливості автотранспортного забезпечення. Автобусні перевезення – це переміщення людей і їх багажу за допомогою автомобільного транспортного засобу, в якому посадкових місць більше 9, враховуючи місце водія. Які ж бувають види автотранспортних перевезень? Пасажирські, вантажні і вантажно-пасажирські. За розміром групи туристів, що обслуговуються, транспорт поділяють на наступні категорії. Легкові автомобілі. Популярним видом забезпечення туристів автотранспортним обслуговуванням є організація прокату автомобілів, а також оренда автомобіля з водієм. Мінівени для кількості туристів від 4 до 8. Мікроавтобуси для кількості туристів від 9 до 20. Автобуси з місткістю до 30 осіб. Не надто популярний вид транспорту на сьогодні в Україні через брак пропозиції. Автобуси з місткістю від 30 осіб і більше. Найбільш популярний вид забезпечення для груп від 20 туристів і більше. Вибираючи партнера з автотранспортного забезпечення, потрібно передбачити встановлення договірних взаємовідносин з автотранспортними підприємствами. Договір оренди транспортного засобу з екіпажем має передбачати страхування перевезення, марку автотранспортного засобу, який виділяється для обслуговування туристів, автомашин, автобусів, ціни і тарифи, графіки і терміни роботи автотранспорту, маршрути, на яких буде використовуватися автотранспорт, термін подачі або зміни заявок на виділення автотранспорту, термін відмови від заявок без пред'явлення штрафних санкцій, матеріальна відповідальність АТП за зрив подачі автотранспорту на обслуговування туристів, матеріальна відповідальність туристичної фірми за зрив використання автотранспорту, максимальні терміни очікування автотранспорту при запізненні туристів, максимальні терміни очікування туристів при запізненні автотранспорту. Основні права та обов'язки туристів, гідів, екскурсоводів при користуванні автотранспортними засобами під час обслуговування.
А також знижки і пільги. Заходи для забезпечення безпеки туристів на автобусних турах і по забезпеченню стандартів обслуговування. Окрім використання автотранспортного забезпечення туристичних маршрутів, також можна розглянути використання залізнодорожнього сполучення. При організації спеціальних залізничних турів між залізницею і турфірмою укладається договір на виділення поїздів та вагонів. Предметом угоди є надання залізницею спеціального поїзда на визначену кількість місць. В угоді визначається порядок здачі прийому поїзда, партнери обумовлюють умови експлуатації орендованого поїзда, вартість і порядок розрахунків та інші умови. Технологія обслуговування в турпоїзді наступна. Організацією обслуговування туристів під час турмаршруту займається дирекція туристичного поїзду 4-6 осіб. Директор турпоїзду повинен отримати від туристичної компанії всі необхідні документи на кожного з туристів. Є також певна специфіка перевезення туристів залізнодорожним транспортом за кордоном. В такому випадку залізницею надаються наступні послуги: квиток, що дає право на поїздку, бронювання конкретного місця на конкретну дату, надання спального місця і додатковий комфорт.